Так. Привет. Ви набрали дуже скоро 500 переглядів і 50 лайків. Дякую всім, хто дивився мене, хто лайкає мене. <clears throat> Ще тату, мама мія лайкали. Ну що, 500 переглядів і 50 лайків вже зроблено. Дякую всім. І сьогодні, звісно, не буду знімати відео, але може завтра, післязавтра точно буду. А сьогодні, напевно, що ні. Дякую за лайки. Якщо... А я вже то говорив в того відео. Якщо ви хочете бачити мого зайця, став лайк під цим відео. І дивіться мої дальше відео. Завтра вже зніму нове про якусь теж ігру. Ще раз дякую. І підписуйся. Не забувай підписуватись теж. Тоже треба. Якщо хочете бачити мого зайця, я зараз не покажу. По-перше, ще не привезли, а по-друге, якщо буде тут десь більше ніж 5 лайків, то я покажу. Раз лиш можу показати риби, які я вже показував. Все. Дякую за перегляд. Пока.